Богдан Михайлович Хмельницький народився 27 грудня 1595 року в селі Суботів, одна з версій, у родині сотника Чигиринського полку Михайла Хмельницького. Історики висувають різні версії про місце народження Богдана Хмельницького. Навчання Богдана Хмельницького почалося в Київській братській школі, після закінчення якої він вступає до Єзуїтський колегіум в Ярославлі. І надалі продовжує навчання у Львові. У 1620-1621 роках Богдан Хмельницький бере участь у польсько-турецькій війні, під час якої гине його батько, а він сам потрапляє в полон. Після 2 років полону Хмельницькому вдається втекти, за іншими даними, був викуплений родичами. Після повернення до Суботова він записується в реєстрове козацтво. Потім в біографії Хмельницького починається низка походів із запорожцями на турецькі міста. Під час повстання козаків 1630-1638 років ім'я Хмельницького згадується при підписанні договору про капітуляцію, який був написаний рукою Хмельницького, він був генеральним писарем у повсталих козаків і підписаний ним та козацьким старшиною. З 1648 років Хмельницький з 4000-ним військом виступив проти поляків. Це був початок нового козацького повстання, яке незабаром перетворилося на національно-визвольну війну українського народу, очолену Б. Хмельницьким. У битві біля Жовтих Вод і під Корсуном повсталі в союзі з татарами розбили польське військо, але не змогли повною мірою скористатися плодами перемоги. Хмельницький був проголошений гетьманом і урочисто вступив до Києва. Після відновлення військових дій українські війська під командуванням Хмельницького завдали полякам нищівної поразки, але через зраду кримського хана Хмельницький був змушений укласти невигідний і недовговічний Зборівський мирний договір, по суті тільки підтвердив колишні права малоросійського козацтва. Війна тривала. На початку червня 1651 відбулася битва під Берестечком, що закінчилося поразкою козацького війська. Кримський хан кинувся навтіки, а коли Богдан намагався зупинити його, захопив гетьмана і близько місяця утримував в полоні. Восени був укладений Білоцерківський договір, який знищив майже всі завоювання українського народу. Але Хмельницький продовжував боротьбу і через рік вщент розгромив 20-тисячне польське військо під Батогом. Переконавшись, що Україні не обійтися власними силами, Богдан звернувся до Москви з пропозицією про воз'єднання України з Росією.
У 1654 році в Переяславі уклав військовий союз з Московським царством, згідно з якою Україна увійшла до складу Московської держави на конфедеративній основі і скерована також проти Речі Посполитої. Богдан Хмельницький перебував на чолі гетьманської управи до самої смерті. Помер Богдан Хмельницький 27 липня 1657 від інсульту. Похований у селі Суботові, в побудованій ним самим кам'яної церкви, існує до теперішнього часу.